Він перетворює те, що руйнує, у творчість. Запорізький художник розмальовує уламки ракет пейзажами і таким чином збирає гроші для З С У. Про трансформацію мистецтва під впливом воєнного часу. Далі у нашому випуску.
Город, разрушенный город. Малюємо трагедию.
Від картин на папері та створення муралів на стіні до розпису уламків від ворожих снарядів. У такий спосіб запорізький митець вирішив допомогти Збройним силам України. Розмальовані уламки виставляються на аукціон, а зібрані кошти йдуть українським бійцям на першочергові потреби. Така неординарна творчість з'явилась як відповідь на виклик часу. Те, що нищить і руйнує, перетворюється на мистецтво, що творить.
Поскольку брат мой ювелир, он хотел из а, осколков э, снарядов сделать какие-нибудь сувенирчики. Ну, там где-то спаять, может, какие-нибудь небольшие вещи. Но э, с- э, вот эти осколки, они из такого сплава тяжелого сделаны, ну, с- сложного, что тяжело с ними работать. Им, как ювелиру, они не паяются там и все такое. Поэтому предложил мне их разрисовать.
Знайомі, які несуть службу, передають Вадиму уламки для творчості. Тематика малюнків різна – батальні сцени, військова техніка, а також не обходиться і без пейзажів нашої країни та квітів. Для роботи художник використовує будівельний акрил і всього чотири кольори.
Ракета разорвалась, и все это разнообразие неповторимых осколков появилось, и каждый осколок, он имеет свою форму, свой рельеф, свой даже цвет, и под него необходимо э, увидеть свой сюжет. Где-то это может быть э, мне увидеться как какая-нибудь трагедия, вот где-то, может быть, батальная сцена увидится, где-то может быть какой-нибудь украинский мягкий теплый пейзаж.
За тридцять років творчості Вадим навіть і не міг уявити, що колись буде розписувати уламки від ворожих снарядів. Вже готово близько сорока міні-картин. Запорізький художник розмірковує створити виставку розмальованих уламків за кордоном, аби світ бачив, знав і пам'ятав, що коїться сьогодні в Україні.